Всім привіт! Ми приїхали до наших клієнтів, яким вже збудували будинок. Будинок знаходиться в сосновому лісі. Це модель U два на дев'яносто квадратів, на три спальні із двома санвузлами і вітальнею двадцять п'ять квадратів. Ось цей красень. Будемо робити огляд, то запрошуємо до відео.
У цьому будинку живе сім'я з двох дорослих та двох дітей. Огляд нам проведе власниця будинку Віта. Ось, знайомтесь, це вона зустрічає нашу команду. Вона покаже нам всі кімнати та розповість про корисні практичні речі та моменти, з якими вони зіткнулися під час експлуатації будинку. Ви дізнаєтесь, чи достатньо в ньому місця для сім'ї, побачите оригінальне рішення балкону, безпечного для дітей. Буде цікаво та корисно, тож розпочнемо огляд.
Одразу потрапляємо в таку малесеньку прихожу, з якої йде сходи на другий поверх, і відразу можна зайти, помити руки.
Санвузол зручний цей? Як вам?
Так, так, ми зробили спеціально тут душову, для того, щоб коли заходиш з вулиці і там знімаєш себе брудний одяг після якоїсь роботи в дворі, можна було одразу зайти в душ, сполоснутися, передягнутися. А на другому поверсі санузел вже такий більш дитячий, там ванна, і це реально зручно. Тут кімната склад, але в майбутньому це буде гардеробна, де ми поставимо велику шафу, там пральна машина зараз і ну, якийсь, можливо, такий стелаж. Ну, зараз ми потрапляємо в кухню. Вийшла кухня реально велика, достатньо місця для всього, і для посуду, і для продуктів, і для всього.
Кухня шалена просто. А по скільки обійшлась кухня?
Кухня в загальній вартості десь вийшла до дев'яноста тисяч гривень, але нас врятувало те, що її можна було оплачувати частинами. То ми спочатку оплатили там тільки фасади, потім ми тільки внутрішню всю частину, потім ми оплатили ця столешня, бачите, вона така типу як тонка, зараз вони більш актуальні йдуть.
Це клас, да. Це, це модна, модна така штука.
Так, ця столешня, і вона в нас іде на робочу стінку. Ну, вона така теж досить дорога, на фоні всієї кухні, вона таку, таку долю якби займала ця. В самому кінці ми вже тільки доплатили за саму роботу, за збірку, тому це виявилось так більш-менш для нас нормально.
Угу.
Будована техніка, перший раз ми це спробували, холодильник зараз трошки звикаємо, не звикли, він для нас все-таки малуватий через те, що маленька морозилка. Ми звикли якось морозити багато овочів, фруктів, якихось заготовок робити. Ця зона буде мега затишний простір, де ми будемо проводити основну свою частину, якщо це буде якесь, ну ні, навіть я думаю, там основна частина часу, але все одно тут дуже буде затишно і зручно. Диван у нас розкладається, на ньому прям діти там цілий вечір якісь пазли складають, якісь книжки собі <laughs> розглядають, і це теж зручно. Камін після установки тільки один раз запалювали, ну теж так маємо собі в планах, що як осінь зима буде, то теж будемо.
Ну, ми спробували, ми ставимо зараз сюди під ці дві лампи стіл. Треба звикнути, тому що зараз ми часто сюди виходимо і трошечки цей стіл ніби тут заважає нам.
Не проходить. Угу.
Тому ми його так самі можемо на протязі дня там декілька разів переставляти. На вечір, коли вже закрили штори, вже знаходимося в будинку, сідаємо ввечері пити чай, ми знову його підвигаємо під ці лампи, і нам тут затишно. Про те, що ми тут уже ось місяць як живемо, і що стосується, от ви спитали про розмір е, вітальні, е, це стосується не тільки вітальні. От весь будинок мене не просто влаштовує по розміру, а я мега задоволена, що він саме такий. Він і невеликий, і не малий. От нам його достатньо повністю.
Боже, як добре.
Єдине, що ретельно треба буде вибирати меблі для того, щоб все помістилося, те, що там має бути.
Ага.
Я, в принципі, люблю невеликий простір, тому що він для мене затишніший. Легше прибрати, легше зробити ремонт. На даний момент для нашої сім'ї це саме оптимальний варіант, який от міг би бути.
Вони вже хочуть.
У нас немає там якихось прибиральниць, якихось додаткових робітників, які там приходять, нас обслуговують.
Угу.
Ми зробимо все самі. Діти малі, це все повинно бути якось компактно, зручно, все під рукою. От воно, в принципі, так і є. Тому в плані розмірів це просто ідеально.
Зараз підіймаємося оглядати другий поверх.
Ну тут так, ну, нормальне місце. На плані воно виглядає менше.
Так, кімнатка. Да? Я теж задоволена. Мені здається, що тут дуже затишно, ліжечко стане, воно у нас буде розкладне, таке, от зараз побачите в іншій спальні. Воно буде складене, буде більше місця для гри і розкладене повноцінне двоспальне, по суті, ліжко, це теж зручно. Тут робочий стіл, комод, ну, все, що потрібно.
А рекуператорами ви користуєтесь реально, ви їх відкриваєте, закриваєте, так?
Постійно, реально постійно. Деколи відкриваємо, закриваємо, але найкраще вони себе показують, коли нас, наприклад, тут декілька днів немає, якщо ми там поїхали в Київ, і коли ми сюди приїжджаємо, чоловік їх включає через телефон, через програмку.
Да? Угу. Угу.
І коли заходиш в будинок, то реально відчуття свіжого повітря, немає цього відчуття, що будинок там був зачинений, тут нікого не було.
Угу.
Задоволення, що ми все-таки вирішили їх поставити, ну того варто було.
Ви такі молодці, що ви так швидко вселились.
Ну, це... Да. Да.
Зазвичай то ще два-три роки люди там поки обставлять, поки ви зразу в'їхали, ви дуже великі молодці.
Ну. Ні, ні, це не про нас. Діти дуже швидко ростуть, ми дуже намагалися пришвидшити весь цей процес. Ми спимо на підлозі, у нас тільки матрас, нас це повністю влаштовує. А молодший поки що тут біля нас, але буває там біля сестрички спить. Нам поки що так, з голови, я ж кажу, ми ввечері приходимо і буквально вранці встали, ми тут взагалі практично більше не буваємо.
Угу.
І друзі приїжджали, то казали, що всім подобаються кольори.
Ви підібрали.
От перший, другий поверх це такий зеленуватий, Спальня сина біжева, наша сіра. От, правда, я теж задоволена всіма кольорами, вони всі теплі, такі затишні. Вранці ми так відкриваємо ці двері.
Аня це ще не бачила.
Вони такі, мені подобається, що дуже міцна ця решітка, і діти прям туди так можуть залізти, стояти або сісти. Так, до, висота досить, ну, нормальна, вони не долізуть ніяк доверху. От, і вони це виглядають, там пташечок роздивляються, все роздивляються, коли дощ іде, так взагалі. Так, і кімната старшої дочки. Тут вони відпочивають, граються, поки що з меблів тільки ліжечко поставили. Вже, якби я придивилася, столик треба заказати. Ну, ось буквально невеличкий ось тут стане робочий стіл з кріслом, полички повісимо для книги, для всього. Сюди якийсь невеличкий комод для речей. Тумбочка теж стане біля ліжка. Ліжко складається, воно складено, ну, мабуть, ви знаєте ці ліжко Ікея, дуже подобається мені взагалі їхній стиль. Тут місця досить чимало, якщо воно складене.
Заходиш в вікно, бо часто коридори, вони такі в будинку на дев'яносто квадратів на три спальні, щоб був коридор, який би виглядав, ну, там, не за вузький і не за темний. Ну, це так.
І санвузол є вже більш, як сказати, дитячий наш, але, ну, більш не гостьовий, скажімо так. Якщо гості приходять, то на першому поверсі достатньо цього. А це вже такий більш сімейний і ванна, і ось бойлер, бачите, гарно вийшов, що він такого кольору якраз зі стінами. Ну, в принципі, мені все подобається.
Ну, я взагалі, це перевершило очікування, ну, супер, клас. І дуже дякую за екскурсію.
Мені тут дуже подобається. Подивіться на цю підрізку. Це ж просто фантастика. Як ми детально ставимось до всіх деталей. Ми прям закохані в свою роботу. Дивіться, відкоси від сплитки. Також подивіться на всі кутики, які ми дуже обережно зробили. Розмір достатній.
Що скажеш?
Я хочу сказать, как я рада, <laughs> что мы не просто работаем на работе, мы создаем людям жизнь, образ жизни, и они в нем живут, и органичны, и кайфуют от этого. И потом приезжать и видеть, что они живут, и говорят, мы всем довольны. Да, были, ну, стройка, это любые моменты могут быть. А они потом говорят, мы все равно довольны и спасибо. Мы работаем для людей.